Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Пішов з життя відомий волинський забудовник Віктор Чорнуха. Підтоплені авто і повалені дерева. Наслідки негоди на Волині. Перші волинські гриби. За скільки можна купити правдиві гриби у Луцьку? Почну новини з фронту. Найгарячіше нині на сході. дев'ять тисяч рашистських обстрілів, майже півмільйона використаних боєприпасів, і це тільки за минулий тиждень. Попри це, наші бійці продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку. Окупанти хочуть відвоювати втрачені на Харківщині позиції, тому просто шалено тиснуть, тиснуть на Куп'янському напрямку, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А на цій мапі Сватівський напрям. Сили оборони України відбили у росіян позиції, захоплені раніше. Не забуваймо, якою ціною. Вночі окупанти обстріляли центр Херсона. Загарбники вдарили по місту кілька разів. Під завалами власної оселі загинула пенсіонерка, у десяти мешканців поранення. Під час гасіння пожежі на місці ворожого удару постраждали двоє рятувальників. Під час третьої за ніч хвилі обстрілів поранення отримала дев'яностотрьохрічна жінка. З мінно-вибуховою травмою та контузією її ушпиталили. Вранці Херсонщина потерпала від ракет росіян знову. Окупанти вдарили по житловому будинку в селі Садове. Постраждав мирний житель. Били росіяни сьогодні і по селі Кучерівка Куп'янського району. Влучили в будинок. Маємо інформацію про двох загиблих і трьох поранених людей. Під вогнем вночі була і Дніпропетровщина. Вибух пролунав у Синельниківському районі. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. А вранці російська армія обстріляла Мирівську громаду, що на Нікопольщині. Туди прилетіли снаряди з важкої артилерії. Про постраждалих інформації поки немає. Складна ситуація на Донеччині. Під ранок росіяни обстріляли рай Олександрівську Миколаївської громади. Пошкоджені шість будинків і адмінбудівля. На Волноваському напрямку під вогнем Вугледар і Новоукраїнка. Впродовж доби гатили про по Красногорівці і Новомихайлівці Мар'їнської громади. На ранок масований артобстріл Авдіївки. На будинок у селі Торецької громади ворог кинув авіабомбу. Ще п'ять будинків пошкоджені в Часовоярській громаді.
На війні загинув відомий волинський політик і юрист Сергій Слабенко. Він народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Луцьку. Був народним депутатом у дві тисячі другому – дві тисячі четвертому роках. Також тричі обирався депутатом Волинської обласної ради. Був керівником фракції «Наша Україна» у Волиньраді, а згодом депутатом облради від В О «Батьківщина». Загинув четвертого серпня у Запорізькій області. Наші співчуття рідним та близьким. Сьогодні вранці стало відомо про смерть відомого на Волині забудовника, бізнесмена, голови наглядової ради ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Віктора Чорнухи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він жив і працював у Луцьку. Керував Луцьким ГСУ номер п'ятсот тридцять шість тресту «Промхімсантехмонтаж». Створив потужний колектив, а після розвалу тресту реорганізував підприємство у ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Був депутатом Волинської обласної ради та членом виконавчого комітету Луцької міської ради. Очолював спілку роботодавців будівельної галузі Волинської області. Підтримував Віктор Григорович і проєкти дванадцятого каналу, а також сприяв в організації на каналі прямих трансляцій богослужінь з храмів області. двадцять першого серпня мав би відзначити свій сімдесят перший день народження. Наші щирі співчуття рідним та близьким. Прощання із Віктором Чорнухою розпочнеться сьогодні з шістнадцятої у Нижньому храмі Собору Святої Трійці. Чин відспівування відбудеться завтра о дванадцятій у Верхньому соборі Святої Трійці. Вічна пам'ять. Перекриті деревами дороги та затоплені авто. Від учора і протягом ночі на Волині вирувала негода. У Луцьку традиційно попливла вулиця Карпенка-Карого. Дві автівки, легкову і вантажну, мусили витягати рятувальники. А на Кравчука біля Варшавського ринку частина пошкодженої конструкції впала на стоянку. Крім того, в одній із багатоповерхівок Луцька вітер розтрощив балконну раму, що могла впасти просто на людей. Якщо узагальнити звернення людей до рятувальників, то найбільшої біди негода наробила, поваливши дерева.
Якщо підсумувати загальну кількість виїздів, то найбільше з них було на розкрижування повалених дерев або їх частин, які перегородили рух транспорту між населеними пунктами, тобто на дорогах як місцевого, районного і навіть на дорозі М нуль сім, тобто, можна сказати, міжнародного значення. Працювали наші рятувальники різних державних пожежно-рятувальних частин майже цілу ніч над ліквідацією цих наслідків.
У Луцькому районі втопився сорокаоднорічний чоловік. Трапилося це шостого серпня у ставку в селі Романів Турчинської громади. На місці події працювали поліція, рятувальники та медики.
Наші фельдшера також, ну, і вони фактично надавали допомогу людям, які були присутні, це рідні, ну, які бачили фактично цю картину. Врятувати вже потерпілого було неможливо.
За інформацією рятувальників, лише за минулий тиждень у водоймах на території області втопилося троє людей. Двоє у Луцькому і один в Ковельському районі.
Тому ми закликаємо громадян все-таки купатись там, де створені рятувальні пости, і не наражати своє життя на небезпеку. Звичайно, не заходити в воду в нетверезому стані і пильнувати за дітьми під час відпочинку.
Врізався в дерево і не зміг вибратися. Така автопригода трапилася у ніч на сьоме серпня біля села Гірники на Ковельщині. Іномарка, в якій перебували двоє людей, в'їхала у дерево. Пасажир зміг вибратися з легковика самотужки, а у травмованого водія металом затисло в салоні. Допомогли керманичу рятувальники. Вони за допомогою шанцевого інструменту визволили чоловіка із розтрощеного автомобіля й передали його медикам. двадцятидвохрічного водія з розсіченою бровою та травмою ноги забрали у лікарню. Волинські поліцейські відшукали двох неповнолітніх дівчат родом з тимчасово окупованих територій. До поліції Тернопільської області звернулась п'ятдесятичотирирічна переселенка з Херсонщини. Її неповнолітня онучка не повернулась додому та перестала виходити на зв'язок. Отримавши оперативну інформацію, волинські поліцейські знайшли зниклу дівчину у Ковелі на автостанції, де вона була разом із подругою. Обом дівчатам по сімнадцять років. Протиправних дій щодо них ніхто не вчиняв. Наразі неповнолітні вже в безпеці. До двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм на луцьких ринках з'явилися перші білі гриби. Продавці зізнаються, цьогоріч грибний сезон розпочався раніше, ніж минулого року. Що, окрім білих, пропонують на базарі, дізнавалась наша журналістка Анна Кравчук.
Мали по сто п'ятдесят, більше сто. Одне є малий сто вісімдесят, такі маленькі.
Сезон розпочато. Білі гриби вже з'явилися на Луцькому базарі. Приїхали з Ковельського, Маневицького та Камінь-Каширського районів. Продавці зізнаються, цей сезон почався раніше, ніж минулорічний. Щоправда, грибники кажуть, що перші правдивці, як правило, червиві і водянисті.
У липні місяці, да, попадали такі, а зараз вже більше йдуть чисті гриби.
Від ста до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм боровиків просять грибники. Ціна залежить від розміру грибів. Чим менші, тим дорожчі. А от великі разом з маленькими віддають по сто вісімдесят.
Якщо малесенькі вже такі відбірненькі геть, отакі во, що, то такі от вже двісті двадцять іде.
Порівняно з минулим роком вартість не змінилася, кажуть продавці, як і попит на лісову продукцію.
Тож є гриби, то люди купляють, будуть осінню, будуть знов люди купляти.
Однак поласувати відвідувачам ринків пропонують не лише білими грибами. Лисички, підосичники, підберезники, польські гриби. Асортимент на базарі багатий. Середня ціна близько сімдесяти гривень за кілограм. Тому на кожен товар свій покупець. Поки одні смакують білими грибами, Сергій обирає червоноголовці. Каже, їх полюбляє найбільше.
А краголовці, як звариш їх, і вони такі м'ясисті, все, ех, красота.
Смаколики хоч і полюбляє, але сам не збирає. Зізнається, невигідно.
Поки поїде, бензин затратиш, то вийде набагато дорожче, щоб ви знали.
Білі тільки почалися, а от лисички в самому розпалі. Їх на базарі більше, а ціни менші. Що буде з цінами на правдиві гриби далі, поки невідомо. Але припускають, що ціна падатиме. А от у тому, що після дощів їх стане більше, і грибники, і продавці не сумніваються. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
п'ятнадцятирічна волинська важкоатлетка побила рекорд Європи. Катерина Малащук із Камінь-Каширщини впродовж нинішнього літа зробила це вже двічі. Вперше на чемпіонаті Європи серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти та сімнадцяти років. У ривку дівчина підняла штангу вагою шістдесят шість кілограмів та показала найкращий результат у двоборстві – сто сорок два кілограми. На чемпіонаті Європи серед юніорів до двадцяти років та молоді до двадцяти трьох років, що відбувається в Румунії, Катя перевищила своє попереднє досягнення і знову встановила рекорд Європи у своїй ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів. Дівчина зробила ривок штанги вагою шістдесят сім кілограмів, а у сумі двоборства показала результат сто сорок п'ять кілограмів. Одразу два нових рекорди Європи серед дівчат до п'ятнадцяти років. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!